Ще 2-3 роки Україна впевнено зможе воювати. Саме так заявив Володимир Зеленський на одному з своїх самітів до Європи. Вов, чуєш? Вов. Вов, привіт. У мене питання, чуєш, а 2-3 роки Україна готова ще воювати впевнено? Чи 2-3 роки готові, блядь, всі пиздить бабки далі там з казни? Ні одного ж не посадили, навіть якщо за руку брали. Поділились та й все. 2-3 роки люди, ну, да, не всі, але ті, кому не насрать, готові витягувати це все, наскільки можуть, понімаєш? 2-3 роки пацани, які з перших днів пішли, яких на пальцях можна вже, по суті, пересчитати, готові теж, да, валить? Ти в них спитав, в рідних спитав, в близьких спитав, в людей спитав. Ти ж у всіх спитав, да? Тобі ж наскільки не насрать на людей даної країни. І ти відповів, що ще 2-3 роки готові. Ти готовий сидіти, ти готовий літати, їздити. Твої знайомі ж, напевно, да, служать, воюють. Чи з Верховної Ради там багато кумів, синів, братів, батьків воює, да? Ти готовий ще 2-3 роки. Будь ласка, зброя і вперед. І будь готовий.